Слава плюс.
Як ти можеш описати Інну трьома словами?
О, ну, трьома, трьох, трьох буде мало. <laughs> Ну, давай так. Дуже розумна, дуже розумна, дуже красива, понятно.
Угу.
Це взагалі, знаєш, за, за, за межами цих трьох. А, і дуже, дуже вимоглива до себе, до, до мене, до дітей, до всіх, до всіх, хто навколо. навколо.
От у мене відчуття, е, я з тобою знайомий вже давно, з Інною сьогодні вперше познайомився, і відчуття, що в ваших стосунках ти більше можеш прогнутися десь, ти такий більш пластиліновий, і ти залежиш від там настрою Інни.
Угу. Абсолютно. Так.
Є таке?
Абсолютно, абсолютно. Навіть сперечатися не буду.
Це, це добре? Ну, а чоловіче его, знаєш, як от коли працюєш, що я, я що, підкаблучник якийсь?
А, мені ок. <laughs> Я професійний підкаблучник, ти що?
Угу.
<laughs> В хорошому сенсі цього слова.
Угу.
Ну дивись, я типа своє там его можу проявити, умовно кажучи, в роботі, да, на сцені, в кадрі, там, на якихось, не знаю, подіях і таке інше. Вдома мені найголовніше, щоб була гармонія, щоб всім було добре, щоб всі усміхалися, щоб всі були щасливі. Тому що від цього залежить настрій абсолютно всіх.
Угу. Ну, ви скільки разом?
А, так, ну дивись, у дві тисячі вісімнадцятому в січні ми одружилися офіційно, ну і до того, вважай, там півроку були разом.
Так.
Тобто це виходить, ну, шість, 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 майже шість з половиною.
Скільки разів була криза у стосунках?
Та я б не казав, що у нас якісь кризи були. Тобто там, ну, само собою, що там періодично там важко було, наприклад, після перших пологів, так? Але ну це ж це не криза, це виклик. <laughs> Виклик все налагодити.
Угу.
Я люблю налагоджувати процеси.
Всі кажуть, що якщо штиль в стосунках, це найгірші стосунки, які тільки можуть бути.
Ну, у нас такого точно нема.
Угу. Хто більш емоційний?
Ну, і не однозначно, більш емоційна, я абсолютно такий спокійний, так?
Угу.
Тобто я там емоції свої випромінюю в інших місцях. У мене насправді що там, там квартира, дім, так, ну, в глобальному називаємо це дім, це місце, де я абсолютно відпочиваю. В тому плані, що я не кажу, що я нічого не роблю, так, але я відпочиваю саме е- ментально, в першу чергу.
Угу.
Ну, мені не потрібно, знаєш, там якось самостверджуватися чи ще щось. Тобто вдома ми всі, о, це дім, це рідне, це м'яке, <laughs> це приємне.
Дай пораду, як тушити таку дівчину, як і Інна, емоційно?
Є налагоджена схема.
Що ти робиш?
<laughs> По-перше, дати їй час, щоб емоції вийшли. Тобто не, не, не намагатися їх зупинити.
Угу. Не сперечатися.
Тобто, якщо... Ні, ну можна посперечатися, але цим самим, ну, ти можеш там трошки пришвидшити або, навпаки, <laughs> пролонгувати <laughs> ефект, так?
Угу.
Але дати цим емоціям вийти. Я от зараз, наприклад, коли Марсель у нас вдома проходив адаптацію, я зрозумів, що це дієва схема. Було дуже важко там місяць, так, поки в нього виходили всі накопичені за попередні е, життя емоції, так? Це той момент, коли ти нічого не можеш зробити, просто маєш бути поруч, щоб не нашкодив.
А що, добре, от ми беремо там Інну або там Марселя.
Угу. Угу.
От е, починається, ну, називаємо так, там, не істерика, але там крик.
Ну, що, хай буде шторм.
Так, шторм, так, починається шторм.
Так.
Які кроки? Тобто просто сидіти, дивитися на це, іти в іншу кімнату, Тому що коли ти хочеш обійняти, це ще більше шторм.
Може, може. Ситуативно, ти ж маєш відчувати, так?
Угу.
Що зараз краще спрацює? Зараз дати просто там покричати на тебе, там, наприклад, там, чи, не знаю, навпаки, побути наодинці, так? Ти маєш це відчувати.
Угу.
Все, даєш час. Як правило, це там може бути десять хвилин, двадцять, тридцять, година, дві, п'ять. Ну, хто знає, скільки може бути, так?
Угу.
Може навіть день, умовно кажучи. От, але...
А оцієї історії немає, що а чого ти мені не відповідаєш? Що ти мовчиш?
А, та ні, ні. Я думаю, що... Я думаю, я не, я не питав ніколи, але я думаю, що Інна теж цінує цей момент, коли я даю її емоціям можливість е, все ж таки виплеснутися вже там остаточно до останньої краплі.
Угу. Угу.
Після того, тобто у тебе є в цей момент час проаналізувати ситуацію, зрозуміти е, корінь цього шторму, звідки він зародився, чому він зародився.
Угу.
І є час подумати, як це місце залатати або навпаки взагалі ліквідувати його, так, і щоб це більше не повторювалося.
У тебе зараз йде, починається тема з четвертою дитиною, так? Те, що ви дали розголос, це допомогло тобі?
Ні.
Допомагає? Навпаки?
Ми коли йшли в це, ми теж. Ми спочатку взагалі хотіли дуже тихо нікому про це не казати, не розголошувати. І вже потім, коли усиновимо, треба буде якось людям пояснювати, звідки з'явилась третя дитина.
Угу.
Але щоб це було на загальних засадах, тихо. Ми взагалі максимально проти того, щоб десь щось використовувати, це не, не про нас було. Але коли на кожному з етапів ми бачили зашквар, коли ми бачили, що ми дорослі люди, свідомі. Одна справа, коли, як ти розповідав, прийшла психолог і розклала по поличках, це вітається, це правильно.
Так.
Краще так, ніж люди потім повернуть дитину, бо це травма, яка, скоріше за все, ніколи не вийде з дитячої голови. А інша ситуація, коли тебе або відмовляють, або прощупують на можливість дати гроші.
Бабла. Угу.
Так. І вони ж одразу розуміють, що, що з нас взяти. Ми люди, які з телебачення, я юрист, можу взагалі прийти з прокурором, нащо воно їм потрібно. І коли на кожному з етапів ми зустрічаємо супротив, про це мовчати неможливо, бо так не має бути. Хтось це пояснює, що перед тим, як народити дитину, ти дев'ять місяців її виношиш, ти тут теж маєш пройти цей шлях. Я погоджуюся, але всі чомусь забувають, що дитина не має проходити це пекло півтора роки, очікуючи на батьків.
Так.
Ми рахували, що в середньому дитина навіть при найідеальнішій схемі не може не потрапити в заклад щонайменше на рік-півтора. Просто в неї немає таких шансів, просто тому що стільки тривають процедури. Це середнє.
Угу.
Бувають діти, яким дуже щастить, і вони одразу з пологового будинку, два місяці вони в лікарні знаходяться, якщо вони відмовнички, потім вони йдуть під опіку, і потім опікуни їх всиновлюють.
Угу.
Це схема, яка просто фантастика якась. Я реальних людей <laughs> таких не знаю.
Ну, я розумію правильно, що е, найважче всиновити дітей ось віком від трьох до восьми років.
Від нуля, від нуля.
Від нуля до восьми, до, до п'яти.
Від, да. Ну, по-різному.
Тому що я особисто дивився на сайті Мінсоцполітики, оцих от дітей в середньому п'ять років і навколо п'яти років, ну, практично немає.
Угу. Так.
Старших отак. Там десять плюс.
По-різному кажуть, хтось каже до трьох, хтось до п'яти. Просто є такі, знаєш, як скачки. Точно бажана дитина, найбільш бажана дитина – це дитина новонароджена.
Угу.
Далі до трьох років, бо є певні стереотипи, що дитина до трьох років може не пам'ятати і так далі.
Так.
І далі теж бажаний час – це дитина, яка щойно пішла в школу. Тобто, якщо вона вже пішла в школу, то певний там механізм вже налагоджений, треба просто його далі підтримувати.
Угу.
І через це там захоплюється десь там до восьми років цей діапазон, вісім, дев'ять, максимум десять. Після десяти шанси різко втрачаються. Люди, які готові брати дітей після десяти років, вони, скоріше за все, чекати не будуть, чекати будуть на них. Дітей, які після десяти років очікують на сім'ю, їх дуже багато.
Угу.
Там є свої проблеми, що ця дитина могла стільки всього пережити до десяти років, що з нею буде вкрай важко.
Угу.
Але якщо люди йдуть свідомо і вони до цього готові, то...
Як дітям говорити, що вони всиновлені?
Да ми поки самі не знаємо. Е, дивись, ми плануємо зробити так. Ми просто про це говоримо. Ну, тобто, наприклад, ми не пояснювали Маркусі, що він хлопчик і чим він відрізняється від дівчинки.
Угу.
Ми просто йому казали, ти хлопчик, а Мія, ти дівчинка. І в них немає, як у інших діток, які ростуть самі, цікавості, що там у хлопчика в штанах.
Угу.
І навпаки, тому що вони і так знають. Вони там Мія бачила, коли Маркуся народився, там все одно вони живуть в одній квартирі, вони бачили.
Угу.
В них немає цікавості подивитися, що. І є розуміння, як відрізняти. І в нас є бажання так само, щоб це було абсолютно буденним, що є діти, які народилися природнім шляхом, які діти народилися серцем. І це абсолютно нормально, ми їх однаково любимо, постійно кажемо, що це наші діти, ми однаково любимо Мію, Маркусю і Марселя, і коли там хтось вимагає тепла, ти такий же мій син, як і інші двоє дітей.
Угу.
І щоб для них це було нормою, і потім, коли він підросте, в нього просто вже буде інформація, він буде розуміти, що він усиновлений, але він буде відчувати любов.
Угу.
Звісно, що будуть з'являтися питання. З плюсів, і це пояснювали на школі, про це говорять всі психологи, діти не просять одразу викласти всю історію як дорослий. А тепер розкажи, де була моя біологічна мама, як так сталося.
Угу.
Вони поступово, тобто умовно прийде і скаже, ти була вагітна, коли я з'являвся? Ні, не була. Все, на півроку цього питання вже достатньо. Потім прийде з іншим питанням.
Угу.
А, там, а я жив десь до того, як я прийшов сюди, так жив. І вони поступово будуть накопичувати інформацію, і головне просто давати стільки, скільки дитина готова, а далі ти не втечеш від того, що це травмуючий досвід, ніяк не втечеш. Допомогти дитині його прожити.
Угу.
Це вже є в її біографії.
Ну, ти пробивна дівчина. Ти сто відсотків знаєш про біологічних батьків Марселя.
У <laughs> мене є папочка, <laughs> в якій є вся інформація, яку я накопала. Там ще небагато, але я назбирала на той випадок, якщо, наприклад, він прийде і скаже, ну не в десять років, а там хоча б шістнадцять, що він хоче знати про них більше, то я йому віддам все, що на той момент нарию на них.
Угу.
Якщо до цього, бо може бути таке, що вони самі вийдуть на зв'язок, ситуації бувають різні. Але якщо,
Ну, вони ж не можуть знати, де він.
звісно, що не можуть знати, але я не знаю, там, теоретично вони ніколи в житті його не бачили.
Угу.
Коли вони бачили його востаннє, це був маленький кабачок, який мав абсолютно нездоровий вигляд. Він народився з вадами, які лякають і людей, які не вважаються там асоціальними.
Угу.
І якщо подивитися на цю історію з боку його біологічної мами, я її не засуджую. Я не знаю, якби я відреагувала на цю ситуацію, якщо б я була така юна, у мене не було підтримки, у мене народилася дитина з такими вадами. Я не знаю. Я не буду її засуджувати. Просто,
А ти, до речі, ви практично не говорите там сильно про вади.
знаєш, чому не говоримо?
Ви спеціально це так?
Бо, бо воно так викручується потім. І ти читаєш заголовки ці про свою дитину, інтернет пам'ятає все. І я не приховую, що таке є з моєю дитиною.
Угу.
Не приховую. Бо це не його недолік. Це є певна його особливість, яка медично називається вадою.
Що саме?
Ну, наприклад, він народився е, з гастрошизисом. У нього не було е, брюшної стінки, живота не було.
Угу.
На п'ятому тижні приблизно вагітності шкіра і м'язи, ще не було м'язів, натяк на шкіри і м'язи луснули через те, що органи занадто швидко розвивалися.
Угу.
Воно луснуло, все випало і далі розвивалося просто в цьому, в плаценті.
Угу.
І він, коли народився, в нього органи були зовні. От всі дев'ять, ну не дев'ять, він народився там шість місяців. Всі шість місяців вони розвивалися зовні, не всередині.
Угу.
І це була просто дірка, м'язів не було, і там, як вже лікарі змогли, щось стягнули на животі, те й зшили. М'язів в нього немає, через це в нього сильно стерчить животик, бо його прес не тримає.
Угу.
Він прокидається вранці струнким. Щойно щось з'їв, все, їжа потрапляє, воно випирає вперед. М'язи можуть нарости. Можливо, в нього кубиків преса ніколи не буде, я не знаю.
Угу.
Але, в принципі, укріпити корсет можна. В нього є вади грудної клітини, що вона іншої форми. В принципі, інших видимих вад немає. Є проблеми зі здоров'ям, але вони невидимі. І коли це, я так розумію, потенційні усиновлювачі бачили, вони лякалися, бо це важка е, хвороба гастрошизис, і вона потім може е, давати про себе знати протягом життя. Можуть бути важкі синдроми кишківника, бо ми і забирали його з важким синдромом, що там, я забула, як називається ця хвороба, довгого сегменту, пам'ятаю.
Угу.
А це означає, що його кишка не перетравлює їжу і тільки вирізати треба. А довгий сегмент – це невідомо скільки. Це може бути п'ятдесят сантиметрів, може бути увесь кишківник. І це треба вирізати і якось це вжити далі.
Угу.
Ми зняли цей діагноз, у нього немає цього. Чому воно було написано? Питання риторичне. Ну, тобто,
Інна, от цинічне питання, жорстке. Навіщо це тобі?
бо ми можемо... Дивись, ця дитина вже є. Вона вже народилася, в нього ці вади вже є. Йому треба якось із цим жити. Ми можемо йому допомогти. Ми маємо фінансову змогу, якщо йому потрібно, його прооперувати, лікувати, возити його на там, різні реабілітації. Ми це можемо зробити не тільки з точки зору фінансів, у нас є бажання, є сили, натхнення. Я розумію, коли мама переживає, дитина не народилася, раптом вона народиться з вадами. Звісно, що всі переживають, і ніхто не хоче, всі хочуть здорово. Але ця дитина вже народилася. І вже вибирати, ми хочемо не цю, а більш здорову, Здорово всі хочуть.
Ну, у вас з четвертою дитиною так само може бути?
Так, ми розуміємо, що якщо ми хочемо здорову дитину, то ми будемо її чекати вічність. Ми готові брати нездорову дитину. У нас є певні табу, з якими ми не готові жити, однозначно.
Угу.
І вони там теж пояснюються тим, що ми маємо дбати про безпеку дітей, які в нас вже є, і якщо це якісь вади, психіатричні вади.
Ну, це що, це аутизм?
Ні, аутизм не лякає абсолютно.
Угу.
Якщо він є, це ж е, спектр.
Так.
Якщо він не проявляється прям агресією, тобто немає інших побічних психіатричних діагнозів, то це не проблема. Ну, це проблема, яка вирішується. Дитина потребує додаткової уваги, додаткового персоналу, який буде працювати з ними, різні лікарі, реабілітація.
Ну, у вас, до речі, я бачив, у вас є няня окремо для Марселя.
Так. Так, так, так.
Я правильно розумію, так? І є няня для е, Марка.
Ні, це ми шукали одну няню для Марселя з опцією бути з трьома дітьми, коли ситуація така, як сьогодні, коли треба з трьома.
Ага. Угу.
Але е, до нас е, прийшли дві дівчини, вони кращі подружки, вони дуже хотіли працювати разом.
Так.
Вони це аргументували тим, що ми вдвох зможемо краще е, забезпечити дозвілля дітей, ніж одна молода няня. Ми такі, ну окей, давайте спробуємо.
Слава плюс.